Чи може тіло бути в'язницею, чужим домом, з якого не втекти навіть собі? Ми народжуємось у тілі, але не завжди приймаємо його як своє. Людське тіло – це не лише біологічна оболонка, а ще й символ, інструмент, обмеження, навіть тюрма. Воно видає нас більше, ніж ми хотіли би: вік, стать, емоції, вразливість. І водночас ми – єдині істоти, які здатні сумніватися у власному втіленні. Філософи говорили про тілесне відчуження, коли я є, але моє тіло ніби не моє. Коли я всередині – ідея, мета, свобода, а зовні – плоть, обмеження, приреченість. Тіло – це сцена, де розігрується драма нашого «я». І чим більше прагнемо сенсу, тим більше воно нам заважає. Ми звикли сприймати тіло як своє. Воно – наша оболонка, наш захист, інструмент волі. Але що, коли тіло не дім, а поле бою? Олена Теліга – поетка, публіцистка, членкиня ОУН. Її називали вогненною жінкою, хоча вона сама часто відчувала себе всередині холодною. Її вірші про життя звучать як вірші про смерть. І навпаки. Вона жила в епоху, коли жіночність вважалась слабкістю, і вона ніби тримала своє тіло в броні, міцній, твердій, а всередині гіркота.
Я душу пустила в тіло, але воно тісне.
Її тіло жіноче, ніжне, бажане, не відповідало ролі, яку вона обрала – роль ідеологині, бунтарки, лідерки. Вона жила у конфлікті між формою і змістом, між тілом і тим, чим хотіла стати поза ним. В одній із рецензій на її творчість сказано: «Її поезія пахне порохом і трояндами одночасно». Її смерть – публічне свідчення цього конфлікту. Її тіло розстріляли в Бабиному Яру, але дух не зламали. Ми живемо в тілі, але не завжди живемо тілом, а іноді тіло – це не ми, це тінь, за якою ми ховаємося, це форма, що кричить, коли зміст мовчить. Коли ми згадуємо Олену Телігу, ми часто говоримо про її мужність, про націоналізм, смерть у Бабиному Яру. Але за цим ідеологічним портретом легко не помітити головне – глибокий, особистий, екзистенційний конфлікт між тілом і духом. Вона була жінкою, але її тіло не давало їй відчуття дому. Воно було або надто м'яке, або надто спокусливе, або надто видиме, у час, коли хотілося бути голосом, а не виглядом.
Я ненавиджу слабкість жіночу, ту млявість, байдужість, спокій. Я гранітна, жорстка, незграбна і тривожно спішу в нікуди.
Вірш Олени Теліги, тисяча дев'ятсот сороковий рік.
Жіноче тіло століттями було не просто тілом, а символом, полем смислів, джерелом контролю. Воно або надто м'яке, або надто спокусливе, або надто видиме. Його оцінюють, засуджують, знеособлюють. І водночас прикрашають, одягають у канони, вимагають тиші й краси. Жінка, яка прагне бути думкою, голосом, присутністю, рано чи пізно стикається з тілом, як із перешкодою. Воно постійно нагадує, що вона видима, доступна, означена. І саме тому багато жінок переживають тіло не як дім, а як вітрину, не як простір свободи, а як обмеження, що вимагає або замовкнути, або пояснювати себе знову і знову. Але й чоловіче тіло – не свобода. Воно мало бути сильним, витривалим, мовчазним, вразливість – табу, слабкість – сором, біль – те, що треба ігнорувати. Чоловік, який не відповідає цьому ідеалу, недочоловік, не такий. У різний спосіб, але і чоловік, і жінка часто відчувають тіло не як продовження себе, а як рамку, що обмежує. Від чоловіка чекають дії, від жінки – краси. Але хто ми поза цим сценарієм? Чи можемо ми повернути собі тілесність не як роль, а як простір присутності, де не соромно бути крихким, не небезпечно бути видимим, не заборонено бути тілом і сенсом водночас? В есеях Олена Теліга писала про те, що прагне зовнішнього вигару горіти не тільки внутрішньо, а й тілом, але водночас її відлякувала тілесна вразливість, жіноча болісність, чуттєвість. Її тіло було їй не союзником, а спільником у провині, провині за бажання, за крихкість, за життя, яке хочеться, але не дозволяється. Уяви, ти хочеш бути ідеєю, але тебе весь час нагадує тіло. Жінка, яку несе історія, і яку одночасно стирає історія. Трохи фактів. Вона народилась у Петербурзі, жила в Празі, Варшаві, Львові, кочівне життя, де кожен новий дім тимчасовий. Вона довго не писала поезії, вважаючи це слабкістю. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вона вступає до ОУН, при цьому відмовляється виконувати жіночі функції, не хоче бути медсестрою чи в'язати шкарпетки, хоче писати ідеологічні статті. Її стиль жорсткий, різкий, часто неприйнятний навіть для побратимів. У тисяча дев'ятсот сорок першому вона їде в Київ, вже знаючи, що це ризик. Її арештовують, вона відмовляється рятуватись, гине разом з чоловіком, її тіло врешті стало публічною жертвою. І, можливо, саме в момент смерті вона вийшла з цього тіла, нарешті, і стала тим, чим прагнула бути – словом.
Тому що в її поезії інтонація людини, яка вже не тілесна, яка живе поза шкірою, кістками, обмеженнями.
Мені здається, що душа моя в нас з болота. Та це не страх, це виклик. Бо й болотом можна йти, якщо знаєш навіщо.
Філософи-екзистенціалісти Сартр, Камю, Бердяєв говорили про відчуження тіла, коли людина не відчуває себе цілісною, коли між тілом і я тріщина. Теліга жила в цій тріщині, вона прагнула свободи настільки, що тіло стало в'язницею. Тому смерть для неї була не поразкою, а формою остаточного звільнення. Її тіло зникло, але слово залишилось, бо тіло не дім, слово – дім.